Хто думає, що один цей листок це є квадратний метр. Ні, це два таких листка і це буде квадратний метр. Тобто довжина його метр йде і висота 50 сантиметрів. Тобто два таких листка буде стоїть 430 гривень. Гібкий клінкер, гнучка цегла, хто як його називає. Кольорова гама близько 500 різних видів кольорів. Може бути з плівкою, може бути без плівки, в залежності там від кольору. Від 430 гривень за квадратний метр. Тобто за два таких здоровенних величезних листа 430 гривень квадратний метр. Тобто ця ціна доступна абсолютно кожному, і це не буде дорожче, чим брати, наприклад, короєдом і красити його. Бо багато хто думає, ні, це дуже дорого. Ні, це не дорого, народ, абсолютно не дорого. Зато у вас виходить фасад під кирпич. Ніхто не догадається, що це у вас не справжній кирпич. Хоча тут кольорова гама, ну, величезна, що кирпича ви не знайдете таку кольорову гаму. Так що, кому потрібно, всі контакти в шапці профілю, пишіть, дзвоніть, будемо скидати вам кольори, будете дивитися, обирати і, відповідно, замовляти.